Свіжі новини сьогоднішнього дня, важливі новини. З вами Кожухівський Олександр. Школярі керуватимуть FPV-дронами. Міністерство освіти і науки України оновлює програму «Захист України». Міністерство освіти затвердило новий перелік обладнання для предмета «Захист України», що включає FPV-симулятори та навчальні дрони. Такого ще в нашій школі не було. Буде. Українські школярі також отримають доступ до тактичного спорядження, планшетів, мультимедійного обладнання, турнікетів, тренажерів для радіостанцій. Раніше таке обладнання було доступне лише військовим та рятувальникам, а тепер з'явиться в освітніх закладах, повідомляє Міністерство освіти і науки України. Україна уклала низку угод щодо післявоєнного відновлення на понад 5 мільярдів євро, повідомила заступниця голови Верховної Ради. Зокрема, уряд Швейцарії спрямує 5 мільярдів євро до 2036 року для проєктів відновлення України в енергетиці, транспорті, машинобудуванні, будівництві, водопостачанні, реагуванні на надзвичайні ситуації. Ринок нерухомості України, липень 2025 року. Ціни ростуть, попит стабільний. У липні 2025 року ринок нерухомості в Україні демонструє стабільне зростання. Середня ціна квартири на вторинному ринку 2 мільйона 300 тисяч гривень. Попит найбільший на квартири з укриттями, генераторами та автономним опаленням. Найактивніше купують у Києві, Львові, Одесі та Івано-Франківську. Приватні будинки за містом дорожчають швидше за квартири, в середньому на 25% за рік. Ринок оживає, а інвестиції в нерухомість знову стають актуальними, особливо у стабільні регіони. Якщо ви плануєте інвестувати в нерухомість, продати квартиру або придбати житло для себе чи родини, звертайтесь до нас. Ми допоможемо знайти найкраще рішення саме під ваші потреби. Безпечно, вигідно та швидко. Пишіть плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підпишіться. Будьте в курсі свіжих новин щодня.